Курточка ю ка вісім, вона йде легенька, на кнопках, з підкладкою, з карманами. Жилетка з екошкіри, розмір ю ка десять, на кнопках, з карманами. Жилетка, розмір тридцять шість, на замочку, з карманами. Куртка бомбер, розмір S, позаду зашнуровується. Курточка з екошкіри, розмір тридцять вісім, на замочку, з підкладкою, тепла. Теж більш, більш така тепліша, на кнопках, на замочку, розмір L. Капюшон не відстібається. Вітровочка, розмір М з підкладкою. Шубка Теді, розмір ю ка десять, з карманами, з підкладкою. Чорна, розмір S, на замочку, з підкладкою, з карманами. Вітровка, жовта вітровочка, розмір М, стягується на талію, з карманами. Подовжений такий тренч, розмір L, на гудзиках, з карманами, з підкладочкою. Джинсовий тренч, розмір L, такий де оверсайз, з карманами, подовжений. І пальто теж оверсайз, розмір S.